Привітуліки, привітуліки. третє вересня, середа. І в нас розпочалося фарбування. Перший раз Вовочка вже пофарбував, воно висохло, це був перший слой, точніше, перший слой ось тут. Видно добре. І вже фарбує другий шар. Не знаю, скільки ти будеш, два чи три робити? На фарбі пишеться два-три шари фарбувати треба. Я не пам'ятаю, в коридорі ми, здається, три, да, фарбували? А тут скільки ти плануєш? Два і бросити, чи третій, як висохне? М?
Видно.
Видно буде. Сказав, буде видно. Так що ось такі справи. Вже скоро, як потолок висохне фарба, і можна буде зробити тут освітлення. І вже буде тоді не оцей ось ліхтарик, лампа, а яскравіше видно буде. Для стін купили ось таку ґрунтовку. Це концентрат. Розводиться оця одна літра ґрунтовки на чотири літри води. Це будуть ґрунтуватися стіни перед фарбуванням. Шукала, шукала сьогодні інформацію. Ну, це я і раніше намагалася багато чого записувати, а тепер і подавно треба, бо пам'яті немає взагалі. І відео ж підписувалися назва не саме по як, подіям, да, що коли зробили. А, ой, бачу, червона трояндочка зацвіла. Треба буде сходити на двір, на екскурсію. Е, значить, пам'ятаю добре, що десь колись у відео розповідала і, здається, навіть показувала, яку фарбу ми купили, які кольори і що в який колір плануємо фарбувати. Що ж ви думаєте? Вилетіла з голови навзніч. Я чомусь взагалі останнім часом думала, що в нас буде оця біжева фарба, як зараз у ванні фарбує, що вона буде і в ванні, і на кухні.
А Вова сьогодні мені каже, ти про що взагалі? Ми ж фарбу купляли вже, ну, кольорову, да? На ванну зелену, на кухню червону. А колори і білу фарбу. А в нас ще є одне відро білої, чи нема? Да? А колори і білу фарбу брали для стелі, для потолка. І до них же ж оці колори. В ванну, значить, беж, на кухню, ну, він якийсь червоний чи рожевий, ну, коротше кажучи. Кажу, да? Він каже, да. Шукала, шукала сьогодні відео, і що ви думаєте, я його знайшла? М-м. Не знайшла. Десь в якомусь відео я про це розповідала. Ну, немає зараз мого Максимки. Був би Максимка, він би б знайшов. Той знаходить, я не знаю, як йому це вдається, він може знайти будь-що, будь-що. Де, в якому відео, коли про що розповідала, знайде що завгодно. Але з відпочинку він то вже повернувся, а учора, у вівторок, він планував, мав поїхати на Чернігівщину до дідуся картоплю копати. Так що я йому навіть не буду не писати, не телефонувати, його турбувати, тому що, ну, йому все рівно ніколи цим займатися зараз, шукати деяке відео, що я там розповідала. Ну, а в мене пам'яті нема. Як не крути, як не верти, а з пам'яттю біда бідося. Сьогодні їздив Вовочка, купив миюче і купив же ж один колор. Бо ми куплять купляли сюди три колора. Ну, за цей час, поки туди-сюди все переставлялося, примудрилися один розбити. Тому сьогодні прийшлось їхати докупляти третій, бо інакше воно було б зовсім не такого кольору, а бліде якесь. І купив сразу миючого. Подобається мені те миюче, бо в нас закінчується вже миюче. І вже як стеля пофарбується, можна буде зробити сюди, прикріпити освітлення. О, та лампа, яку ми сюди купляли, вона лежить у нас, здається, з грудня. Лампа на стелю і лінолеум на пол. Ну, лінолеум на пол це буде взагалі в самому кінці робитися. Це вже буде робитися, мабуть, А можливо, і не в самому кінці. Коли я щось подумала спочатку, що вже коли пофарбуємо кухню, тоді, щоб менше топтатися по ньому, постелимо тут лінолеум. А зараз що подумала? Коли стелити лінолеум, треба буде виносити машинку. Коли фарбувати стіни, треба від'єднувати, виносити е, пральну машинку. І щоб не робити це двадцять разів, мабуть, воно робитиметься одразу. Тобто, коли винесеться пральна машинка, ось ця тумбочка, е, щоб пофарбувати, от тоді, напевно, стелитиметься лінолеум, щоб десять разів це все не тягати. Ну що, а ми підемо на трояндочки, подивимося. Ось тут фарби, тут звалище тепер. Ось такий колор ми купляли. Одну пляшечку розбили. А сьогодні не знайшли таку, купив інший. Ну, теж беж. Ось. Боже, як синенькі пахнуть. Ось це зелена фарба. Ну, я не знаю, ми ще не відкривали, яка вона там в реалі. Наліпка не дуже, звісно, яскрава. Це гумова фарба також. Далі. Ось. Вона коричнево-червона якась. Така. Це на кухню фарба. Ну, а там біла і... Ой! Господи, я вас чуть не уронила. І ось до неї колор. Ось така буде стеля має бути на кухні. Та фокусуйся. Ось на три літри. Ось такий колор. Ля. Щось після того, як я вас трішки ледве не вронила, не фокусується. Довелося вимкнути камеру і увімкнути по новій, бо не хотіло фокусуватися. Вся фарба гумова, <clears throat> Flex Paint Premium. І біла така, і ця красно-коричнева, і зелена така ж точно. Ось. Вся фарба гумова.